дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот двадцять сьомого року два поважних американських джентльмена на імена Семюель Уеллс та доктор Томас Медокс, не поділивши фінансові та політичні сфери впливу, вирішили вкоротити віка один одному на дуелі. Були обидва двоє представниками поважних та впливових сімей. Часи тоді були суворими, проте навіть тоді дуелі були вже поза законом. Потрапити в тюрму бажання не було ні в кого. Яке причудове місце в'язниця в ті часи я розповідав в ролику про Ботані Бей. Так, там мова про Англію, але запевняю вас, Штати були не набагато кращими в цьому питанні. А хвацько пристрелити свого конкурента ну дуже хочеться. І що робити в такій ситуації? Вихід знайшовся. Місцем з'ясування взаємних претензій обрали невеличку пісочну косу посеред річки Міссісіпі, неподалік від містечка Натчез. Вона якраз знаходилася на кордоні двох штатів – Луїзіани та Міссісіпі, і формально не належала ні до якого з них. Отже, законодавство зазначених штатів на цю місцину не поширювалося, а тому все, що відбувається на піщаній косі поміж двох штатів, залишається на піщаній косі поміж двох штатів. Прибули дуелянти на місце в супроводі своїх друзів. По-перше, треба були секунданти. А по-друге, мабуть, кожен з дуелянтів вже фантазував, як буде сміятися в барі зі свого опонента невдахи в колі друзів. З боку Семюеля Уелса у дуелі брали участь майор Джордж Маквортер як секундант, доктор Річард Куні як хірург, Джеймс Боуї, генерал Семюель Куні та Джеферсон Уелс як прихильники. Томаса Медокса підтримували полковник Роберт Крейн як секундант, доктор Джеймс Денні як хірург, брати Альфред та Керрі Бланшари, майор Норріс Райт як прихильники. Сама дуель була нудною вкрай, нема про що розповідати. Учасники зробили по пострілу і не влучили. Обидва. Дуелянти потисли руки один одному і почали розходитися. І, мабуть, ця подія ніколи б не увійшла в історію як легендарна, якби за секундантами не тягнувся туго сплетений клубок взаємних претензій. Наприклад, генерал Семюель Куні воював проти полковника Роберта Крейна, а майор Норріс Райт давно приготував пару кайданів для земельного спекулянта та контрабандиста рабів Джеймса Боуї. Цей кмітливий, але зовсім не поважаючий закон американець на пару зі своїм братом Різеном Боуї займався работоргівлею в штаті Кентукі. Завдяки знайомству з легендарним піратом узбережжя мексиканської затоки Жаном Лафітом, бізнес з работоргівлі йшов у братів непогано. До речі, про Лафіта є що сказати з цікавого. Якщо заінтригував, знаєш, як виказати свою зацікавленість. Коли работоргівців влада притисла капітально, заповзятливі брати вклали свої статки в земельні афери. Які саме дізнаєтеся в ролику про піонерів, він буде незабаром. Що, як ви розумієте, стало причиною чисельних судових позовів. Але брати не розгубилися та змінили місце проживання з Кентукі на штат Луїзіана.
Там вони спробували займатися легальним бізнесом, але влипли по самі вуха в політичні суперечки на тему виборів нового шерифу штату. Дійсним шерифом був вже згадуваний Норріс Райт. Братів Боуї він не влаштовував. До цього, на додаток, майор Райт працював керівником банку. От дійсно людина багатьох здібностей. В цьому банку Боуї намагалися взяти позику, але пішли під три чорти. Між Джеймсом Боуї та майором Райтом спалахнула суперечка, в ході якої шериф вистрілив в Боуї. За легендою, останнього врятував кишеньковий золотий годинник. Дуже сумнівно, як на мене. Але що точно, то це те, що Боуї вистрілив у відповідь. Пістолет дав осічку. Тоді Боуї намагався зарізати майора складним ножем, десь ось таким. Джеймс в запалі бійки не зміг його відкрити, але не розгубився і спробував просто задушити незговірливого позикодавця голіруч. Від смерті Норріса Райта врятували свідки. Саме цей випадок став причиною винаходу Різаном Боуї без перебільшень культового м'ясницького ножа з держаком для самозахисту та помсти ножа Боуї. Повернімося до дуелі. Як бачите, привід для помсти був не тільки в самих дуелянтів, а й в членів їх підтримки. І от в той самий час, коли Семюель Уеллс та Томас Медокс завершили рукотискання після своєї, чого там гріха таїти, нудної дуелі, почалося цікаве. А саме, генерал Куні звернувся з доречною пропозицією до полковника Крейна вирішити всі свої питаннячка прямо тут і зараз. І тут почалося. Полковник Крейн вистрілив у генерала Куні, проте поцілив у Джеймса Боуї, поранивши йому стегно. Куні вистрілив у Крейна, поранивши йому руку. Крейн повторно вистрілив у бік Куні та вбив генерала. Поранений Боуї кинувся зі своїм ножем на Крейна. Останній встиг вдарити Боуї по голові порожнім пістолетом, внаслідок чого Боуї впав на землю. Користуючись нагодою, Норріс Райт підняв пістолет з землі й вистрілив у лежачого Боуї. Іначе цього замало, ще вдарив Боуї в груди мечем тростиною. Проте лезо застрягло в грудній клітині Боуї. Спроба Райта витягти свою зброю закінчилася загибелю майора. Боуї схопив Райта за сорочку і насадив його прямо на свій великий м'ясницький ніж. Не дивлячись на поранення, Боуї зміг підвестися. Та одразу ж отримав поранення в руку від пострілів братів Бланшар. Намагаючись відбиватися, Джеймс розрізав передпліччя Альфреду. В ході втечі братів Бланшар з місця події їх намагалися підстрелити Уеллс та Маквортер. Найцікавіше те, що бійня тривала біля півтори хвилини без участі самих дуелянтів. Відомо, що за результатами бійні загинули Семюель Куні та Норріс Райт. Альфреда Бланшара та Джеймса Боуї було важко поранено. Полковник Роберт Крейн допоміг винести до біса везучого Боуї з місця події, за що отримав подяку від останнього, почувши: Полковнику Крейну, я не думаю, що за цих обставин ти повинен був застрелити мене. Дивна річ, але з такими чисельними вогневими та ножовими пораненнями Джеймс Боуї примудрився вижити. Як саме, лишилося загадкою для лікарів, які латали його рани. В історію ця легендарна дуель увійшла під назвою Sand Bar Fight – бійня на піщаній косі, також відома як бійка в Ідалії. Цікавим є той факт, що після бійні на піщаній косі ніж Джеймса Боуї отримав ранг легендарний. Як ви розумієте, мовчати про те, що трапилося, було тупо неможливо, і інформація розлетілася, наче зграя сполоханих горобців. Свою версію надрукувала кожна національна газета. Звісно, газетярі щедро прикрасили історію домислами та відвертою брехнею. Джеймс Боуї став зіркою новин. Його мужність і майстерність володіння ножем принесли йому знаменитість і зробили його легендарною постаттю в американській історії. Так було покладено початок легенди про найспритнішого американського ножовика, а також легенди про виникнення славнозвісного ножа Боуї. І брати Боуї, не позбавлені підприємницької жилки, обернули діло собі на користь. Люди почали звертатися до ковалів, щоб ті зробили їм ніж, як у Боуї. Багато майстрів і виробників виготовляли власні версії. А у великих містах старого південного заходу було створено школу ножів Боуї, де навчали мистецтва різання, удару та парирування. Мабуть, ви здивуєтесь, але ці школи живі і понині. Боронь Боже когось зустріти з цих учнів на вулиці. Слава Боуї та його ножа поширилася також і на територію Великої Британії. На початку тисяча вісімсот тридцятих років багато британських виробників виготовляли ножі Боуї з метою відправлення їх в США для продажу. На жаль, жодного зображення ножа Боуї на сьогодні не зберіглося. Все, що відомо про оригінал, знаємо лише з газетної статті про піщану битву. Простий, великий м'ясницький ніж. Тобто фішкою ножа Боуї був його великий розмір. Орієнтовна довжина леза складала двадцять три з половиною сантиметри, а ширина три цілих вісім десятих сантиметри. І хоч за пару сотень років ніж пройшов трансформацію і вийшов у багатьох варіаціях, будь-який великий ніж в США називають Боуї. Сьогодні вважається, що ніж Боуї має лезо двадцять один сантиметр завдовжки та три цілих дві десятих сантиметра завширшки із загнутим кінчиком, а також хрестовину для захисту рук користувача. Так ніж Боуї назавжди увійшов в історію, ставши однією з найпопулярніших моделей ножів на століття вперед. Ну а сам Джеймс Боуї... Скажімо так, легендарність Джеймса Боуї переоцінити важко. Видатний боєць на ножах, работоргівець, піонер, учасник багатьох дійсно культових подій в історії США. Він заслуговує на декілька слів. Після обговорених подій Джеймс Боуї переїздить до мексиканського Техасу.
Там він знаходить свою майбутню дружину Урсулу Вераменді, доньку мера Сан-Антоніо. Там у тисяча вісімсот тридцять першому році він одружився з нею, оселившись в місті свого тестя. Вільне володіння іспанською мовою допомогло Джеймсу закріпитися в цьому регіоні. Мексиканський Техас. Назва дана істориками, що відноситься до періоду з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот тридцять шостий роки, коли штат перебував під керівництвом мексиканського уряду. Початок цього періоду ознаменувався перемогою мексиканців над Іспанією у війні за незалежність в тисяча вісімсот двадцять першому році. До цього Техас був іспанським з тисяча шістсот дев'яностого року. Непосидючий і авантюрний Джеймс і тут знайшов собі справу. І я зараз не про тихе подружне життя. Зацікавлений загубленою срібною шахтою на північному заході від Сан-Антоніо, Боуї відправився на її пошуки з експедицією, яку саме й очолив. Шахту знайти не вдалося. Проте знахідкою виявилися племена індіанців, з якими довелося боротися. Звісно, в бійках Боуї не раз застосовував свій легендарний ніж. Принаймні так кажуть. За легендою, майже за півдоби група Джеймса з десятка чоловік вбила близько сорока індіанців і поранила близько тридцяти, змусивши їх відступити. І що саме дивне, в ході боротьби авантюристи втратили лише декілька осіб. Такі результати, як на мене, дуже сумнівні, особливо якщо притримуватися думки, що Боуї використовував виключно свій ніж. Про результати експедиції було написано у кількох газетах, що стало ще більшим підґрунтям для зміцнення Джеймсової репутації як національного героя. Бо вбити індіанця то ж богоугодна справа, звісно. Подальша боротьба Боуї за незалежність Техасу від Мексики зробила його героєм Америки, намалювавши образ стійкого прикордонника для техасців, які виступали за свою незалежність. Зокрема, в ході Техаської революції у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році його з Семом Х'юстоном було обрано лідерами місцевого ополчення. Швидкість дій та кмітливість Джеймса стали результатом взяття в облогу Сан-Антоніо, багато жителів якого приєдналися до повстанців для відбиття нападу мексиканської піхоти. Семюель Х'юстон. Роки життя: друге березня тисяча сімсот дев'яносто третього, двадцять шосте липня тисяча вісімсот шістдесят третього. Американський генерал і державний діяч, який зіграв важливу роль у Техаській революції. Він був першим і третім президентом Республіки Техас і був одним із перших двох осіб, які представляли Техас у Сенаті Сполучених Штатів. Він також був шостим губернатором Теннессі та сьомим губернатором Техасу, єдиною людиною, обраною губернатором двох різних штатів Сполучених Штатів. Завдяки своїй репутації славного бійця, Боуї став неофіційним лідером добровольців під час оборони та зміцнення форту Аламо. Свій останній бій Боуї прийняв у тисяча вісімсот тридцять шостому році.
Героїчно обороняючи техаський форт Аламо, Джеймс важко захворів на пневмонію, внаслідок чого був прикутий до ліжка. Коли ворог наближався, тим чоловікам, які залишаться і будуть битися за Аламо, командувач запропонував перетнути намальовану лінію на піску. Боуї, який був занадто слабкий, щоб ходити, попросив, щоб його перенесли через лінію. Подейкують, що навіть важко хворим він примудрився перед своєю загибелю розрядити два пістолети й прикінчити своїм ножем декілька мексиканських солдатів, коли ті увірвалися в кімнату, де він лежав. За легендою, його тіло було знайдене поряд із ножем в оточенні пари десятків тіл мексиканських солдатів. Звісно, що не всі історії видаються реалістичними. Та й жодних доказів використання Джеймсом ножа Боуї після піщаної битви не існує. Проте кому цікаві докази, коли мова про такі надихаючі подвиги? Факт статусу Джеймса як національного героя своєї епохи, легендарної постаті та піднесення його особистості в американській культурі говорить про гарячу народну любов. І хоча за життя Джеймс був шахраєм і торговцем поневоленим народом, довготривала слава прийшла в результаті його присутності в доленосній битві при Аламо. Після смерті він став великим героєм, і сьогодні його шанують у Техасі. Місто Боуї та округ Боуї у Техасі про щось говорять. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.